Добрий день. Ми зараз знаходимося в нашій новому приміщенні. Ви бачите, як світло, як гарно тут виглядає все. І я хочу розказати про наших хворих, про нашу команду, яка працює з дітками з розщеленими губи та піднебіння. Зараз складний час в Україні, йде війна, але ми робимо все, щоб наші діти отримували достойне лікування і достойні умови перебування. Тому ми і працюємо над цим. Нам дуже допомагають в нашій роботі міжнародна організація Smile Train, яка піклується дітьми з розщеленими в усьому світі, а також наша організація «Українська посмішка», які вкладають багато зусиль, щоб допомогти нам і організувати хороші умови для перебування наших пацієнтів. І в цей складний час вони допомогли нам в організації цього ремонту. І я сподіваюся, що тут буде комфортно не тільки дітям, які лікуються, але й нашому персоналу, тому що дуже багато залежить від того, як проходить період післяопераційний. І я дуже рада, що і наші діти будуть в хороших умовах, і наші медсестри, і наші лікарі будуть мати хороші умови для роботи. Так що ще раз хочу подякувати і Smile Train, і Посмішці України, і Олегу Ігоревичу, нашому лікарю, який багато вкладав в організацію цього ремонту. І сподіваюся, що ми скоро переїдемо в це приміщення.
На сьогодні будь-який центр не може обходитись без логопедично-психологічної допомоги. Наразі ми при нашому відділенні виділяємо два приміщення для логопедичної корекції мови у дітей з вадами піднебіння та губою і кабінет психологічної допомоги, тому що в цьому кабінеті будуть отримати допомогу не лише діти, які збираються йти в школу чи в садочок, а також їх батьки, які будуть проходити з ними лікування, отримати психологічну допомогу, як реагувати в соціумі перед іншими батьками, як реагувати в садочку та в школі, і комунікація з іншими дітками та батьками. Наразі ми провели косметичний ремонт даної палати. Тут планується в нас 3 койка-місця. Ну от, можете бачити, що в нас потрошки виходить. Ще в процесі, але буде краще.
Йдемте далі. Тут в нас планується велика ігрова кімната для дітей, скажімо так, зона відпочинку. Тому що больниця – це заклад суровий, тут проходить лікування, сльози, а потім посмішки. Тут вони будуть отримувати релаксацію. На сьогодні розпочат ремонт майбутнього відділення щелепно-лицевої хірургії. Я дуже дякую за надання приміщення та всіякого сприяття адміністрації лікарні «Охматдит». Я дякую Міжнародному фонду Smile Train та безмежна подяка Українському фонду «Українська посмішка», яка піклується про дітей з вадами розвитку обличчя.